Бої відгриміли салюти, скінчилась далека війна, афганцям її не забути, серця спопелила вона. В гарячім багрянім Кабулі стояли на смерть ВДВ. Роки пролітають, мов кулі, а пам'ять священна живе. Суворої долі.
Мирного дня, шановні присутні! Щорічно на державному рівні українська спільнота підтримує священну традицію вшановувати пам'ять про бойові подвиги своїх кращих синів і дочок, які виконували військовий обов'язок. Молоді юнаки 18-20 років планували своє подальше життя, мріяли про хорошу роботу, щире та палке кохання, вірних друзів. Ніхто не думав про смерть. Та жаркий і тривожний Афганістан змінив усі плани. Війна безжально вирвала тисячі молодих життів, переінакшила надії, понівечила тіла і долі. Чимало літ минуло відтоді, але рани цієї війни кровоточать і досі. До слова запрошується голова Володарської організації Української спілки ветеранів Афганістану Тамара Ващенко.
Найпочеснішим обов'язком людини був захист рідної землі. Ми пам'ятаємо подвиги наших мужніх предків, героїзм дідів і батьків. Високо цінуємо патріотизм, самовідданість і самопожертву сьогоднішніх захисників і захисниць незалежної України. Ми всі великий народ великої країни, всі, хто воює і працює заради того, щоб Україна була і жила. Ми, ветерани-афганці, щиро висловлюємо величезну повагу до подвигів нинішніх захисників, які мужньо протистоять російським агресорам. Низько схиляємо голови перед пам'яттю загиблих і померлих наших героїв-земляків.
Сьогодні ми хочемо передати хлопцям 61-го батальйону 44-ї бригади дрон, придбаний за кошти небайдужих жителів нашої громади, що донатили їх у фонд волонтерської організації «Володарська Січ» спільно з організації ветеранів війни в Афганістані. Слава героям! Слава Україні!
Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих і померлих наших земляків. Вшануємо їх хвилиною мовчання. Покладаються квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам та героям Володарщини, які загинули в російсько-українській війні.